Що робити, якщо у вас протікає дах? Логічно звертатися у ЖЕК. І це працює скрізь, але не в Одесі. Це що трапилось, мене звати Олена Концевич, це Перший міський, і ми знаходимося у помешканні людей, яких затоплює, але до цього, відповідно, нікому діла немає. Мельницька, тридцять два В. Ми на четвертому поверсі, над нами знаходиться квартира, в якій вже ніхто не живе понад двадцять років, і зв'язку з власниками цієї квартири немає. Три місяці тому, коли в Одесі були зливи і снігопади, почав підтікати дах. Причому підтікати так здорово, що натяжні стелі над нами просіли метрів на два. І воду, звичайно ж, кудись потрібно дівати. Її довелося відсмоктувати щупами, дякуємо Ютубу. Що зробили мешканці? Логічно, вони звернулися до ЖЕКу, вони закупили самостійно матеріали, і їм навіть з доброго серця у ЖЕКу виділили людину, яка допомогла затягнути брезентами і поліетиленом щось на даху. Це допомогло, але ненадовго. Ситуація повторилася, коли знову почалися снігопади. Почало затоплювати дуже і дуже здорово. Весь ремонт поплив, все пішло не тільки в кухню, але й пішло у спальню. І кожного дня, коли люди повертаються додому, вони не знають, що їх чекатиме. Тому що це проводка, вже добре, ремонт, в який вклали гроші, і немалі. Але ж є ризик, що все це позамикає, тому що над тобою вода, і її ніхто нікуди не може подіти, тому що ми маємо зиму. Відповідно, вихід один – перекривати дах. Цим повинен займатися хто? Скажете, мешканці? Ні, не мешканці. Цим повинен займатися ЖЕК. В нашому випадку це Хмельницький Ж К С, в якому відповіли прекрасну річ. Ми все розуміємо, дах перекривати ми, можливо, будемо, можливо, частково за ваші кошти. Але коли це буде, ніхто не знає. Мешканці пішли далі. Вони дзвонили на гарячу лінію п'ятнадцять тридцять п'ять, вони зверталися в департамент міського господарства, вони телефонували на всі гарячі лінії, які тільки можна, але їм ніхто ніде не дав чіткої відповіді, що їм робити з тим, що в них на голову падає просто підвісна стеля, напитана водою. Це кругова порука, якою в нас в Одесі дуже люблять користуватися, коли нічого не хочеться вирішувати. Ідіть туди, ідіть туди, і ось так по колу, по колу, і ще раз по колу.
Причому ця ситуація спостерігається не тільки в квартирі, в якій ми знаходимося зараз. Аварійна квартира на п'ятому поверсі також торкнулася і сусідніх квартир, сусідніх мешканців, тому що там затікає, очевидно, дуже давно і дуже здорово через дах, через квартиру, там повибивало вікна і знесло півбалкону, коли в нас були буревії. Але оскільки доступу в цю квартиру немає, то... І більше того, люди зобов'язані ось так от з банячками жити не тільки на четвертому поверсі, але й на третьому, і на другому, тому що по трубі все це плавненько стікає вниз. Тобто півбудинку через одну аварійну квартиру і через криворукість ЖКСників зобов'язані жити ось. Ось так. Це означає, що навіть якщо ви вклали свої кошти на ремонт даху, чого ви робити, в принципі, не зобов'язані, але ви б хотіли мати якийсь результат. Якщо ви домовились з ЖЕКом якось навіть це все поділити, це не гарантія того, що роботи, які були надані ЖЕКом, будуть виконані якісно. Піднімаємось на п'ятий поверх, подивитися, що ж це за чарівні двері. Ага, борг, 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 погасити борг, вимога про сплату боргу. Ну, тобто в цій квартирі не живе вже дуже давно ніхто. Вона намертво запаяна. І сконтактувати з власниками немає ніякої змоги, тому що невідомо, де вони, що вони, чому вони. Вони просто покинули квартиру і вже двадцять років вона стоїть порожня. Ну і кажуть нам власники, що що ж його робити, вже може викупити цю квартиру для того, щоб нічого не заливало. Але як це зробити, якщо мешканців тут нема? Потрапити на дах нам не вдалося, тому що там зараз все замело і там просто небезпечно. Але зате ми приїхали у Хмельницький ЖЕК. Йдемо, запитаємо, що нам тут скажуть. Чи на місці начальник ЖЕКу або замісник, або до кого можна звернутися? А ми можемо поговорити з кимось? Ми б хотіли у вас взяти коментар з приводу вулиці Мельницької, тридцять два В. Зверталися мешканці.
тридцять два В. Здійснили за власний рахунок не ремонт, а забили плівкою, так?
Так. Так, так. Все одно протікає.
Добре, я можу вам тільки прокоментувати, що ми відреагуємо. Якщо треба здійснити обстеження, то ми обстеження зробимо в найкоротший термін, тобто сьогодні-завтра. Будемо розуміти ситуацію і сплануємо план робіт, які нам потрібно виконати. Якщо це ремонт покрівлі, то вже будемо орієнтуватися. Якщо там роботи більш капітального характеру, то ми, як Ж К С, звернемося на департамент міського господарства з проханням включити даний будинок в титул капітального ремонту.
Титул капітального ремонту.
Ну що, Хмельницький ЖЕК пообіцяв нам в лиці е, юриста голови ЖЕКу, що сьогодні-завтра буквально буде проведена перевірка, а далі буде видно. Ну що ж, ми будемо, як завжди, моніторити цю ситуацію. Якщо ви знаєте, що трапилось, пишіть в коментарі. Мене звати Олена Концевич, це Перший міський.